Коли дитина вже вивчила, як виглядають цифри один та два, пропоную гру. Покажіть, де знаходиться одна пташка. Правильно, зліва. Чого більше, сонечок чи метеликів? Звісно, сонечок. Яка рослинка не росте в наших краях, ми можемо бачити її тільки на підвіконні. Так, це кактус. Знайди дві однакових квітки. Вірно, це крокуси. Скільки метеликів на цьому малюнку? Покажіть відповідну цифру. Правильно, два. Скільки пташок на цьому малюнку? Покажіть відповідну цифру. Так, одна пташка і цифра один. Роздивіться уважно картинку. На якій квітці сидить рожевий метелик? Молодці, на синіх квітах їх багато. А на якій квітці сидить блакитний метелик? Правильно, на жовтій квітці. Якого кольору квітка з метеликом, який знаходиться ліворуч? Правильно, білого, з жовтою серединкою. Дивіться, серед квітів заховалася не квітка. Знайди її. Так, серед квітів заховалось сонечко. Знайди дві однакових квітки. Правильно, молодчинки. Знайди усі червоні квіти та покажи відповідну цифру. Молодець, вона одна і цифра один. Пригадай ще раз, як пишеться цифра один. Спочатку носик, а потім ніжка. Ще раз пригадай, як пишеться цифра два – голівка, шия та хвостик. Спробуй повторити написання цих двох цифр. У тебе все вийде. А зараз пропоную вам з батьками пограти в цікаву гру на увагу та знайти, наприклад, цифри з квітами, або цифра в формі змії, або цифра свічка. Ви обов'язково впораєтесь і, сподіваюсь, вам сподобається шукати та грати в цю гру. Обов'язково ставте відео на паузу. До нових зустрічей!